Лідер Китаю Сі Цзіньпінь зустрівся з Владимиром Путіним у Москві, де було підписано кілька документів. Також російський президент заявив, що його держава готова взяти за основу китайський мирний план для врегулювання ситуації в Україні. Росія шукає союзників в Африці та поширює там дезінформацію про те, що нібито в рамках зернової угоди Україна експортує зерно у високорозвинені країни, обходячи стороною африканський континент. Крім цього, Росія обіцяє безкоштовне зерно та добрива для африканських країн, якщо вона вийде з зернової угоди. В Україну надалі надходить військова допомога. двадцять країн погодилися закупити для України один мільйон артилерійських боєприпасів, а перші одиниці важкої західної техніки уже надійшли до лав Збройних сил України. Ось про що будемо говорити далі у цьому відео. Тож розпочнімо. Минулого тижня лідер Китаю Сі Цзіньпінь відвідав Російську Федерацію. Спільно з Владимиром Путіном він підписав два документи. Один стосувався планів економічного співробітництва, інший – поглиблення партнерства. У цих документах наголошується, що російсько-китайські відносини не є військово-політичним союзом та не мають блокового і конфронтаційного характеру. Однак у документі про зміцнення та поглиблення російсько-китайських відносин всеосяжного партнерства помітно, що Китай підтримує частину наративів Кремля. Також сторони закликали НАТО поважати суверенітет інших держав та висловили занепокоєння військово-біологічною діяльністю Сполучених Штатів Америки. Крім цього, Китай висловив проти односторонніх санкцій, підтримав російських спортсменів та заклики російської сторони щодо розслідування вибухів на Північному потоці. Також сторони виступили проти кроків, які сприяють ескалації напруженості та затягуванню бойових дій. Глава Пентагону Ллойд Остін вважає візит Сі Цзіньпіня тривожним меседжем про підтримку Росії, а прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький назвав вісь Росія-Китай небезпечною. Компанія Bloomberg упевнена, що Сі Цзіньпінь хоче, щоб Росія вижила, але прагне, щоб у світі не вважали, що він повністю підтримує Росію. Аналітики компанії відзначають відсутність прогресу у будь-яких великих енергетичних угодах, зокрема щодо нового газопроводу «Сила Сибіру-два» у Китай через Монголію. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заперечив цю інформацію, назвавши її малокваліфікованим вкидом. Однак задекларовані угоди щодо побудови нового газопроводу насправді є скромнішими. Сторони докладуть зусиль для просування роботи з вивчення та погодження проекту спорудження нового газопроводу з Росії до Китаю через територію Монголії, зазначається в підписаному документі. Зустріч лідерів Росії та Китаю показала, що у відносинах між цими країнами Сі має значно сильнішу позицію. Так, Владимир Путін виявив готовність перейти на юані у зовнішній торгівлі та зазначив китайському лідеру, що ми навіть трішки вам заздримо. Втім, на думку Михайла Подоляка, це усе одно не дасть Російській Федерації змоги купити собі перемогу та продавити мирний план на своїх умовах. Своєю чергою Владимир Путін на спільній із лідером Китаю прес-конференції заявив, що Росія готова взяти за основу китайський мирний план для врегулювання ситуації навколо України. Однак висока риторика Путіна про мир насправді не змінила тактики Росії, яка за минулий тиждень завдала низки ракетних ударів по території України із жертвами серед цивільних. Путін цинічно виголошував свої промови, а російські військові обстрілювали цивільних у Запоріжжі, Ржищеві, Костянтинівці та Херсоні. І це ще не всі положення російсько-китайських домовленостей, які Росія встигнула порушити за останні кілька днів.
Заступник секретаря Радбезу Р Ф Дмитрій Медведєв у коментарях журналістам зазначив, що Україна – це частина Росії, але в силу геополітичних причин і в силу історії того, що сталося, ми довгий час мирилися із тим, що живемо в різних квартирах, сказав він. Діма, ваша квартира – це прогнивший барак на околиці Костроми, а наша чиста, охайна, з великими вікнами та великою кількістю світла. Відчуваєш різницю? Ні, Дімон. Під час зустрічі сторони також заявили, що всі ядерні держави не повинні розміщувати ядерної зброї за межами національних територій. Але двадцять п'ятого березня Володимир Путін заявив, що Росія розмістить ядерну зброю в Білорусі. Російська Федерація та Китай також закликали задіяти міжнародні механізми контроля над озброєнням масового знищення. Хоча напередодні Путін вирішив вийти з угоди про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Росія і міжнародні механізми контролю? Що може бути більш абсурдним? Не оминула Росія стороною і зернову угоду, яку намагається за будь-якої нагоди зірвати та перекласти вину на інші держави. Так, дев'ятнадцятого-двадцятого березня у Москві відбулася міжнародна парламентська конференція «Росія-Африка у багатополярному світі». Організатори зазначають, що участь у ній взяла сорок одна делегація з тридцяти дев'яти країн Африканського парламентського союзу. Виступаючи на конференції, Володимир Путін сказав, що Африка є одним із незмінних пріоритетів російської зовнішньої політики. Крім цього, президент Р Ф використав антиколоніальну риторику, близьку африканським країнам. Більшість із них отримали незалежність від різних держав Європи, в основному Франції, Великої Британії та Португалії, у середині минулого століття. Для дискредитації зернової угоди Путін озвучив ще одну пропагандистську тезу. Мовляв, Україна експортує зерно переважно у високорозвинуті та заможні країни. Він зазначив, що сорок п'ять відсотків українського зерна поставлено в європейські країни і лише три відсотки в Африку. Але за даними ООН, станом на середину січня дві тисячі двадцять третього року близько сорок чотири відсотки зерна за цією ініціативою експортували в країни з низьким і середнім рівнем доходу. А в цілому в країни, які розвиваються, шістдесят чотири відсотки. В українському М З С підкреслили, що озвучена інформація російським диктатором не відповідає дійсності і спрямована на зрив зернової угоди. За даними відомства, з першого серпня дві тисячі двадцять другого року через зерновий коридор Україна експортувала двадцять п'ять мільйонів тонн сільськогосподарської продукції до сорока п'яти країн світу. З них в країни Африки відправили два і дев'ять мільйон тонн, тобто одинадцять і шість відсотків. В Азію дванадцять і один мільйонів тонн, тобто сорок вісім і два відсотки, а в Європу десять і один мільйон тонн. А завершимо наш випуск дечим дуже хорошим та приємним для України. Західні партнери продовжують надавати Україні військову допомогу. Одним із найважливіших рішень попереднього тижня стала спільна закупівля одного мільйона артилерійських боєприпасів для України, в якій наразі братимуть участь двадцять країн. Високий представник Є С із питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель назвав таку домовленість історичним рішенням та зазначив, що надання боєприпасів має відбутися протягом наступних дванадцяти місяців. Також посадовець уточнив, що план працюватиме у трьох напрямках. По-перше, з Європейського фонду миру виділять один мільярд євро на компенсацію постачань держав-членів. По-друге, ще стільки ж компенсують на спільні закупівлі боєприпасів. І по-третє, держави-члени Є С робитимуть замовлення для збільшення виробничих потужностей оборонних заводів.
Також двадцятого березня державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен оголосив про виділення чергового пакету військової допомоги Україні на загальну суму триста п'ятдесят мільйонів доларів. Він містить, зокрема, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс», гаубиць та бойових машин піхоти «Бредлі». Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що нова американська допомога символізує абсолютну послідовність підтримки України в спільному захисті демократичних цінностей. Ще кілька країн уточнили статус надання Україні раніше обіцяної військової допомоги. Так, Збройні сили Норвегії повідомили про доставку в Україну восьми танків «Леопард два» і чотирьох допоміжних машин. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що бойові машини піхоти «Marder» вже прямують до України. двадцять четвертого березня була оприлюднена інформація щодо надання Німеччиною Україні нового пакету допомоги, куди увійшли інженерні машини «Дакс», кулемети та запчастини до бронетехніки. Проте, мабуть, найочікуванішою подією стала передача Словаччиною перших чотирьох радянських винищувачів міг двадцять дев'ять, про які ми говорили у нашому минулому відео. Але на цьому Україна не припиняє роботу над отримуванням винищувачів. Так, двадцять третього березня ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що Україна подала до Фінляндії запит на тристоронні переговори щодо винищувачів «Хорнет» американського виробництва. Наразі Офіс президента Фінляндії спростував цю інформацію. Хоча варто зазначити, що термін служби «Хорнетів» добігає кінця, і їх мають замінити на нові американські еф тридцять п'ять. Президент України Володимир Зеленський привітав надання Україні нової допомоги та подякував усім державам-партнерам. А з річного звіту генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга стало відомо, що країни-члени НАТО у дві тисячі двадцять другому році виділили Україні близько ста двадцяти мільярдів доларів С Ш А військової, гуманітарної і фінансової допомоги. На цій оптимістичній цифрі можна було б завершити інформацію про надання Україні військової допомоги, якби не одне жваве обговорення. На початку минулого тижня стало відомо, що Велика Британія разом із танками Challenger два планує передати нашій країні бронебійні снаряди зі збідненим ураном. Саме ці снаряди через свою високу міцність можуть пробивати до восьмисот міліметрів бронесталі, чого не можуть зробити звичайні підкаліберні снаряди. Саме тому ця новина викликала гостру реакцію Росії. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу заявив, що пройдено ще одну сходинку, а їх залишається усе менше і менше. Володимир Путін сказав, що Росії є чим відповісти, та зазначив, що у Кремля є без перебільшення сотні тисяч, саме сотні тисяч снарядів зі збідненим ураном, які Росія поки не застосовує. Також Путін додав, що в Білорусі можуть розмістити російську тактичну ядерну зброю. За кілька днів до цього Олександр Лукашенко вже заявляв, що Кремль може передати Білорусі боєприпас зі справжнім ураном у відповідь на дії Британії. Також кілька російських відомств та посадовців поширювали інформацію про те, що використання таких снарядів нібито призводить до різкого зростання онкологічних захворювань серед людей. Усі ці пропагандистські заяви спростували наші союзники. Міністерство оборони Британії підкреслило, що Кремль навмисно намагається сіяти дезінформацію. А координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі зазначив, боєприпаси зі збідненим ураном були досліджені на предмет впливу на здоров'я людей. Це не радіоактивна загроза. Вона й близько не становить ядерної загрози. Якщо Росія глибоко занепокоєна здоров'ям своїх танків і своїх танкістів, то найбезпечніший для них варіант перемістити їх через кордон і вивезти з України. Підписуємося під кожним словом пана Кірбі та дякуємо вам за перегляд цього відео. А також нагадуємо, що написати коментар під нашим відео можна безкоштовно. Тож не втрачайте таку нагоду. Бережіть себе та до зустрічі!